Вас.
Ріша, заграй щось веселеньке.
Запаліть.
Бабайкерська народна пісня «Чоперок». Раз уж у нас сьогодні Хеллоуін. Моя мати казала мені, синок, літай в поночах низько і помаленьку. Тому я склепав собі чоперок, точно знаю. Тра слухать неньку, запасаюсь болтами і гайками. Буду байкером, буду байкером, із самогоном, травою і лайкою. Буду байкером, буду байкером. Давай, Валера. Бабу-би, бабу-би, вабу-бабу, бабу-би, бабу-би, вабу-бабу, бабу-би, бабу-би, вабу-бабу, бабу-би, бабу-би.
Нормально?
Нормально? Мій татусь писав мені, ми, синок, врешті землю прикрасимо квітами. Ми ж як прадіди рулимо до зірок на планеті, можливо, Юпітері. Запасайтесь болтами і гайками на Юпітері рулять байкери, самогоном, травою і лайкою. Рулять байкери, рулять байкери. Соло на Сараулі. Бабу-би, бабу-би, бабу-бабу, бабу-би, бабу-би, бабу-бабу, бабу-би, бабу-би, бабу-бабу, бабу-би, бабу-би. Моя бабця співала мені пісень, я їх завжди пригадую веснами. В них коли навіть в родині ти сам як пень обростаєш, братами і сестрами, обростаю Петрами і Гальками. Буду байкером, буду байкером, і самогоном, травою і лайкою. Буду байкером, буду байкером.
А поки.
Бабу-би, бабу-би, вабу-баби, вабу-би, бабу-би, вабу-бабу, бабу-би, бабу-би, вабу-бабу, бабу-би, бабу-би. Моя мати казала мені, синок, літай в поночах низько і помаленьку.
Я, чесно кажучи,
Перше чую і Валерій Сараула в студії ранкових курасанів. Ріша, ну, причитається.
Нормальним дуетом таким пішло.
Шляпку віддай, будь ласка, повертай.
<laughs> Да, твої.
Григорій, ви можете Валерія взяти до свого гурту, до речі, теж підспівувати так
Та ми ж співали разом.
Та ми співаємо разом, да.
ку-ку-ку-ку.
Як тільки, да, от ми навіть коли разом не співаємо, але сьогодні всі будуть співати разом. Всі, хто мають активну таку позицію в житті, ми сьогодні збираємося тут.
Ріш, всі, хто потрапляють в цю студію, вони думають, що їх назву, їх гурт вже давно знають. Але все ж таки, вперше чую.
Угу. Так.
Розкажи тисячний раз, звідки взялася назва, як поперло.
Це концепція. Це концепція така, що кожного разу на виступі треба давати щось новеньке, щось Такого хорошого. Тому я е, експериментую, стараюся грати сьогодні з бандурою концерт, завтра з скрипочками, післязавтра з трубою. Ну ти знаєш, та, піс- післязавтра з тобою.
Сьогодні з Сараулою.
<laughs> Да, да, так що з Сараулою сюди, соло на Сараулі. Ну прекрасна штука. Ну.
Завтра з Горбач.
Що таке котік рок?
Котік рок.
Так, що це?
Ну, це наше, в першому нашому альбомі, це ми собі шукали визначення в е, тому музичному напрямку, в якому ми працювали. А оскільки...
Пригадали котів, ви їх душили і зрозуміли, що десь так, коли...
Ні, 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 оскільки музика була лагідна, то такий собі получився котік рок з першого альбому. Другого альбому вже був байкерський рок. Тому зараз я це позиціоную як романтичний байкерський рок. Тому що це пісні, які народжені на мотоциклі чи про мотоцикли. От сьогодні я, наприклад, при, при, приволочив до вас виключно пісні про, про мотоцикли, тому що, ну, Хеллоуін українське, да, де- по-українськи це, ну, теж має якісь таке коріння. Тому що, ну, скажи, Валера, от, що основна ознака Хеллоуіну там у них?
Е, по Укра... Де у них гарбуз.
Гарбуз. Ну, а у нас це ж теж страшна штука.
А хто завіз їм туди гарбуз?
Ти...
Ми завезли їм туди гарбуза. До речі, Аріша, ти під гарбуз сьогодні вдягся. На мотоциклі приїхав?
А я ти... А ти, а ти думав, ні, сьогодні не на мотику, мотосезон уже закінчується вже потихесеньку. Але, да, але я думаю, ще буде приводи з цього приводу теж погуляти.
Закінч.
А ви святкуєте взагалі Хеллоуін от сьогодні? Плануєте святкувати?
Да, ми святкуємо, ми сьогодні збираємось в Чопер-барі, це наше клубне байкерське таке місце. І будемо там потихеньку. Запросили собі відьмочок хорошеньких. Одна грає на скрипочці, друга нам на фортепіано.
У нас сьогодні теж буде відьмочка, до речі.
Не одна.
І вас теж буде...
Може, собі доберете, доберете. От одна сидить непогано на майбутнє.
Четверта не зайва, четверта це вже квартет, да.
Гріш, ти ганяєш на моцику?
Да, звичайно.
А байкери слухають таку музику?
А, да, я би сказав, що...
Чи ти нав'язуєш, якщо пацани не будуть?
Я би сказав, що байкери зробили з мене музиканта. Отак я би сказав, тому що е, до...
Примусово?
е, мотоцикл взагалі в моєму житті не випадкова штука. Я свого часу впав на великій швидкості на сто шістдесят кілометрів в час з мотоцикла Suzuki Bandit чотириста. Mm. І після того все моє життя змінилося, я е, вирішив займатися музикою виключно. Да? Ще й так сталося, що я впав напроти студії звукозапису «Комора».
Ну ти жартуєш зараз.
І я не жартую Ого. Зовсім, старенький. Ось у мене, ну, на руках залишилися сліди, а так на мені екіпіювання просто згоріло.
Угу.
Тобто натурально згоріло. І якось <clears throat> на мене це так вплинуло, що з того, від того, від того часу якось трошечки інакше дивлюсь і на людей, і на речі, і взагалі на життя.
Гриша, ну ти не кульгаєш, обличчя в тебе не пошматоване, ти такий особливий байкер, якась особлива удача.
Я просто, я просто добре, я просто на мотоцикл завжди і добре одягаюся.
Ти використовуєш якісь...
І всім до- теж рекомендую, що хочете жити,
А символи якісь є українські потойбічні, які тебе охороняють? Чугайстери там, як є, наприклад.
помаранчевий колір. Колір К Т М, колір Харлея, колір, да, гарбуза.
Обов'язково. І шолом у
<laughs>
Відганяє злих духів.
формі тикви на твоїй голові.
Да, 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 от з такою штукою.
В будь-якому. Добре, дякуємо.
Ну, ми знаємо, ми знаємо, що ви ще паралельно працюєте в ін- займаєтесь інтернет-проектом, да, на одному із телеканалів. Тобто ви професіонал.
За, ну і, і цим те- також. Це я, власне кажучи, зараз у вільному плаванні, тому я займаюся інтернет-проектами.
Ви встигаєте і музика.
Да, встигаю.
Григорій Вагапов в студії «Ранкових курасанів», фронтмен гурту «Вперше чую», якому допомагав Валерій Сарула.
Дякую вам дуже.
Гриша, ми тебе обов'язково ще послухаємо. Дякуємо тобі.
Дякую.